Це загроза державного рівня. Заряджено! Або ми, або рейх. А я знаю, що таке. Бомба в руках нацистів.
Але у них фора цілий рік.
Півтора.
А звідки ви можете це знати?
В нас одна надія. Уся промислова міць і науковий прогрес Америки поєднались тут. Таємна лабораторія. Ніхто не вийде звідти до кінця проєкту.
Час науковців шукати.
Збудуйте місто дуже швидко. Якщо не дати їм привести рідних, результату не буде.
Нащо нам їхати бозна куди? І бозна наскільки?
Нащо? Нащо? Може, тому що це найважливіше, що було за всю світову історію?
Ви блискуче імпровізуєте, але тут усього не прорахуєш.
Виходить, є вірогідність, що як ми натиснемо кнопку, то знищимо світ?
Теоретично не знищимо.
Теоретично?
Чого ви хочете від теорії?
Нульової вірогідності.
Це питання життя і смерті. Але я можу створити диво.
І Друга світова скінчиться, наші повернуться.
То це правда, так?
Світ запам'ятає цей день. Наша робота подарує всьому людству справжній мир.
Доки хтось не збудує більшу бомбу.
Ви дали людям в руки засіб самознищення. Світ не готовий до цього.
Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три.
Трумен хоче знати, що далі.
Два. Що далі? Один.